те, як французька родина жила у Китаї. І Китай все, ну, такий трудівничий, бідний зазвичай. От, але є так звана привілейована каста в Китаї, для яких там все, просто багатії. І ось ця французька родина жила в Китаї, мати викладала, щось там викладала для бідних, я так розумію. От, старший син такий наркоман і як це, зухвалий такий хлоп. От, а донька, середня, я так розумію, дитина, а, розумничка, старанна дівчинка, навчалася в іншому місті, в якомусь жіночому пансіоні. От, і молодший брат такий, ну, терпіла, який змушений просто жити з цією сім'єю, бо, бо більше немає куди подітися, бо він дитина ще. От, і, значить, молода ця дівчина, черговий раз їдучи на навчання, вони там перетинали річку Меконг, і вони перетинали її на паромі. І всі бідняки просто навстоячки перетинали, або ж у а, такому, як це, дуже старезний автобус, страшний, стрьомний жесть. От. І на цей же паром, на цю ж переправу заїхала а, машина, така автомобіль, просто супер дорогенний, супер-супер. І одразу зрозуміло, що там ось цей привілейований пасажир. На початку фільму вони, значить, побачили одне одного, і цей китаєць закохується у француженку, і як там розвиваються їх відносини. Вона зовсім молодесенька, він уже такий двадцять п'ять тридцять, тобто трохи старший за неї. От, і ти знаєш, я дивилася цей фільм, я кілька разів передивлялася, мені дуже подобалися ці відносини, я тобі не розкажу, як це, що там і до чого. Е, ну, там цікавий заворот, дуже цікавий. Але вже на енний раз перегляду я зрозуміла, що там історична драма. Тобто до цього я не знаю, чого я не бачила, але там саме про історію, а, як відносин саме Франції і Китаю. Як китайці давали французам самі погані землі і взагалі насміхалися із будь-яких іноземців. Тобто вони давали землі під будівництво, які точно затоплюються, тобто які годні були тільки під рис. От. Іноземці не знали такого сільського господарства і тому купували ті землі, щось почували, починали будувати, потім приходила вода, і потім ті всі будівлі падали, і іноземці банкрутіли, і їхали з Китаю, приїздили нові іноземці. Коротше, це драма надзвичайна. Але я цього не заміч... не помічала, я бачила тільки відносини цієї дівчини і цього китайця. Тобто, значить, називається «Любовник», «Коханець», історична драма, рекомендую. І коли на п'ятий раз будеш переглядати, придивися, там, <laughs> там історична драма, бо буде як у мене. Так, де ж у нас ще літера Т? Наче ж я ще десь бачила. Але вже не бачу. То й добре, потім, потім побачу, доскладаю. Зсипаємо все назад.